Рішення у справі Мусій проти Кабміну суд винесе через тиждень у письмовій формі. Про це повідомив головуючий суддя Ігор Іщук. Перерву на 7 днів судді взяли для того, щоб опрацювати матеріали справи. На нинішньому засіданні, яке кілька разів переносили, заслухали докази обох сторін. Екс-міністр охорони здоров'я, а нині народний депутат Олег Мусій наполягає, уряд на чолі з Арсенієм Яценюком перевищив свої повноваження у жовтні, коли відсторонив його від виконання обов'язків міністра. Представник Кабміну у суді заявив, відсторонення було обґрунтоване і правове. Щоправда, журналістам надавати коментарі відмовився.
Міністрів Кабінету міністрів України. Проте.
Якщо буде рішення суду про незаконність цього розпорядження, буде свідчити тільки про те, що торжество закону в Україні можливе, і навіть міністр може судитися з прем'єр-міністром, з Кабінетом міністрів і вигравати відповідні рішення. І я думаю, ми повинні йти до європейського судочинства і до встановлення закону в Україні, і це буде свідченням тільки того. Буде моральна компенсація для мене і для суспільства.